Юра Подківанок. І наша подорож Угорщиною триває. В п'ятсот шістдесят сьомому році на територію Панонії на запрошення лангобардів у боротьбі проти гепідів приходять авари під проводом кагана Бояда. Угорщина стає, власне, центром нової держави – Аварський каганат. Саме із аварами і тут з'являються слов'яни, які оселяються поблизу озера Балатон. Звідти, можливо, і пішла назва болото, Блатенське озеро, а потім і болото. Саме слав'яни підняли в шістсот двадцять восьмому році повстання проти аварів, і тут утворюється ще одна держава франкського купця під назвою Само, яка проіснувала аж до шістсот п'ятдесят восьмого року. Авари розбили цю державу, потім захопили Далмацію, відновили свою владу і розпочали війну із Візантією, і з франками. Саме це їх і погубило. У вісімсот п'ятому році франки розбивають на території Угорщини аварів. Аварів витіснили до містечка Сомботгей, де і вони жили, аж поки не зникли в вісімсот п'ятдесятих роках. Так і завершилася історія аварського каганату на теренах Угорщини. Ну і, власне, про угорську мову. Голова, фей, ніс, ор, рот, сай, вуха, фюл, око, сем. До зустрічі!